Сьогодні в Алді е, купила дуже по вигідним цінам овочі і буду робити рагу. Це перці такі, цвітна капуста, брокколі, спаржа, баклажан, морква, цибулька. Зараз буду робити рагу із своїми помідорчиками. У мене є така глибока пательня. Не знаю, вок, не вок, як вона правильно називається. Перший раз буду готувати в ній рагу. Ну, така вона висока, щоб нічого не <laughs> вилітало, коли перемішуєш. Це я купила в Екшені щось дуже дешево. До десяти євро, по-моєму, така. Класно. Ну, попробую її, як вона буде. Така, наче важкенька трошки. Спочатку обжарю цибульку з морквочкою. Я люблю, коли в рагу є морквочка. З такими крупними шматочками я порізала. Вона протушиться, буде така солодка-солодка з перчиком, з помідорами. Накришила, накришила баклажанчик, трошки присолю, нехай з нього вийде гіркота. Спаржу трошки проварю, порізала її на такі шматочки і проварю трошки. Пару хвилинок, щоб вона була м'якша. Тим часом цибулька з морквочкою вже гарненько так припустилися. Цибулька стала прозора, морквочка така м'якенька стала. Буду додавати сюди тепер баклажани. Ось так, додала баклажани. Сковорідка класна. Мішаєш і нічого не випадає з неї. Тільки плиті трошки ковзає. От, ну, це я однією рукою тримаю телефон. От, бачите? Зараз трошечки припустяться баклажани і буду далі. Далі спаржу добавлю, потім цвітну капусту і брокколі, а в кінці перчик і в кінці помідорчики порізані. Посолю, трошки цукорку добавлю, м-м, і буде смакота. Осінні овочі самі класні. Все, що є вже восени, можна додати і смакувати. Бо осінь – пора врожаїв. Всім смачного! Готуйте і насолоджуйтесь. Далі в нас пішла спаржа, проварена трошки.
Можна додати ще олійки. Далі у нас пішов прекрасний червоний перчик. Зараз він теж випустить свій сік. І все корисне. Потім брокколі, цвітна, ну, помідорчики і все. І за смаком приправити. Ось така прекрасна капусточка. Зараз її поріжу дрібніше. І теж вона піде в нас в сковорідку. Така от красота виходить. Бачите, різнокольорова, трошки сік пустила. Всі овочі пустила, в основному помідорчики, перчик. От зараз дотушиться, тільки за смаком додаю сіль, цукор, перчик. І потім покажу кінцевий результат. А поки що заварила собі каву і з таким тістечком вчорашнім м-м, заслужила таку смакоту. А сковорідка бомба. Супер! Хочу показати вам рагу з холодильника. От е, вчора поклала його, склала в судочок, поклала в холодильник, і таке воно мені подобається більше. Бачите, воно загустіло, рідина десь зникла. От, і таке, як лечо вийшло. І дуже мені подобається холодним. Так що готуйте, гарно виходить, дуже смачно. Ось такий маю сніданочок разом з цим моїм рагу. Холодне рагу, дуже смачно, рекомендую. Ну що, мої дорогенькі, літо закінчилося, почалася осінь і пора міняти в садочку декор з літнього на осінній. Я дуже вдячна пітунії, яка мене радувала все літо. Дуже мені сподобалось, як вона квітує.
Е, дуже таке, знаєте, коріння велике в горщиках розрослося. Їй мало місця вже було, я так думаю. Е, тому вона вже стала в мене сохнути, пропадати. І тепер я знаю, що для петунії треба дуже багато місця. Для кожної квіточки треба окремий горщик або дуже багато місця. А ось такі веселі хризантемки я вирішила посадити в горщик, розсадити їх, щоб у мене був такий осінній декор. Такі яскраві кольори, які будуть нагадувати і літо, і трошки вже про осінь нам розповідати. Дуже-дуже веселі такі. Мені сподобались, я купила і зараз їх розсаджую в інший горщик, щоб їм не було тісно. Ну, горщик теж не дуже в мене великий, от, але я думаю, що на цей короткий період, що вони будуть рости і квітувати, їм вистачить місця. Правда ж дуже красиві хризантемки? Такі гарненькі-гарненькі. А вам, дорогі мої глядачі, я хочу нагадати, не забувайте, будь ласка, ставити лайк, якщо вам відео сподобалось, підписуватись, якщо ви не підписані на мій канал, і будете знати, як живуть українці в Нідерландах, і не пропускати наші нові відео. А зараз хочу випробувати оцю пилочку в моїх акумуляторних ножницях і підстригти оцей кущик. Зараз побачимо, як вона нам постриже. Хочу так трошки вирівняти, придати форму, і може він тоді буде густіший і краще рости. Зараз ми з вами подивимося. Що у нас виходить? Рівненько. Ось що вийшло у нас. Трошки позрізала верхушечки, щоб він е, одростав і загустівав. Зараз полємо, потім ще добривом полємо. І все. Нехай він нам розростається. Непогані ножниці, але треба, щоб кущики були густіші, він не сильно густий, щоб стригти. Так, от. Ну, нормально. Нормально постригла. Ось так, нехай росте. Ось скільки зрізала листя. Зараз позамітаю, наведу порядок і все. У мене вже буде потім ще сміття винести.
Красота! Осіння, осіння, осінній гарден, осінній садочок, осінній тайон. Ось так чисто, позамітала, навела порядок. На сонці жара. Ну, добре, що сонечко е, там пізніше буде, вже не так високо. Парасольку не відкриваємо поки що. Хризантемки прекрасно себе почувають. Так. Поки що такий осінній, красивий, ще квітучий декор на садочку. Вон, показувала вам чи ні, як плющ розрісся. Хто мене давно дивиться, пам'ятають, як я його спасала, як я переживала, що він не росте. Вон, бачите вже яке. <laughs> Так, і я поливала, і дощики, і удобрювала. І все, ожив. Такий гарний красавчик. Зелененький. І нові гілочки пускає.